Так, покажу чан у попа садиба. Де ми вчора парилися 2 годинки, навіть більше трохи. От можна сюди пройти, можна з іншого. Ось. Тут чан. Так, але я сюди, здається, не зайду. О, сюди, правильно. От, тут місце, щоб можна було передягнутися. Це чан. Тут, я думаю, шестеро людей вміститься. Спокійно. У нас вчора було четверо. Ця штука, тут заварюються трави. Коли вогонь горить, і воно як заварка виходить. І потім собі відром додаєте в чан. Столик. І можна полежати, лежак такий. Після чану ось оцю басейнчик холодний, окунутися. Прикольна штука. Ось так виглядає ця зона чану.